Перехрестя закритої для ремонту водопроводу Любецької з В'ячеслава Чорновола відкриють для проїзду. Відповідне рішення затвердили під час виконкому одинадцятого вересня.
У зв'язку з неодноразовими зверненнями від е, підприємств, які там знаходяться, від е, медичних закладів, від е, дитячої е, обласної міської е, поліклініки, від е, управління транспорту стосовно можливості відкрити рух через перехрестя е, вулиця Любецька, вулиця В'ячеслава Чорновола. Даним рішенням пропонується перекрити е, дану ділянку вулиці Любецька від Мазепи до Чорновола і від Чорновола до Ріпкинська. Тобто е, проїзд по вулиці В'ячеслава Чорновола буде відкритий.
Ділянка вулиці Любецької від Мазепи до Чорновола і від Чорновола до Ріпкинської залишаться закритими для проїзду до п'ятнадцятого листопада, йшлося під час засідання. Нагадаємо, на Любецькій триває реконструкція водогону, котрий давно перепрацював термін експлуатації і потребував заміни. В управлінні Ж К Г зазначають, що перехрестя Любецької з Чорновола відкриють після погодження нової схеми з патрульною поліцією, як цього вимагає процедура після рішення виконкому.